Діти, сьогодні вам потрібно представити один одного. І що ви будете робити, коли станете дорослими? Я окупую всю Європу. А я окупую Африку.
Азія моя.
А, ем, добре. Що до тебе, Радянський Союз? Ви всі будете моїми.
Е, привіт усім! Наші футболісти виграли FIFA шістнадцять.
Ура, ура, ура.
Наші найважчі ігри були з Німеччиною. нуль сім. Корея виграла.
Ура, ура.
Бразилія нуль п'ять. Північна Корея виграла.
Ура.
Нідерланди нуль шість. Північна Корея виграла.
Ура.
Аргентина нуль три. Північна Корея виграла. Ми отримаємо приз FIFA.
Ура, ура.
Ми найкраща країна світу. Сьогодні Бразилія та Німеччина нам подарують кубок.
Ура, ура.
Е, ти найкраща країна у світі. Ось твій приз. Так, так, ти найкращий лідер у світі.
Ура, ура, ура. Скажи ура, то помре. Гей, Угорщина, хочеш анекдот? Так, чому б і ні? Трансильванія. Це дурний жарт, я не розумію. Так, це правильно, ти ніколи не зрозумієш.
<laughs>
Привіт, Афганістан. Не хочеш бути друзями? Так, так, звісно. О, та. Стоп, я ж не казав, щоб ти розміщував свою техніку. Не бійся, товариш, я тебе врятую. Я врятую тебе. Ні, я врятую тебе. Ми врятуємо тебе, я врятую. Я врятую тебе, ні, я врятую, я. Е, будь ласка, будь ласка, залиште мене в спокої. Америка, у нас потоп, твої люди гинуть. Почекай, почекай, я намагаюся вияснити, ця склянка води наполовину пуста чи наповнена. У нас є більші проблеми, чим склянка води. Зачекай, я зрозумів, дай мені хвилинку. Придурок, твої міста затоплюються. Зачекай, я ще просто думаю. Да, наполовину він повний. От трясця. Е, зараз є дві речі, які наповнені наполовину. Ех. Гей, ти пам'ятаєш старі часи?
О, так, то були хороші часи.
Я тобі дав копняка у війні за незалежність. Так, ви були тоді хорошими плавцями. Зате наш лідер не був козлом. Що ти тільки що сказав? Я сказав, наш лідер не був козлом.
Привіт, а що трапилося з Грецією? Я трапився. Друзі. Що сталося, Франція? Хочете зіграти у кроваву Мері? Давай. Давайте зробимо це. Хочеш далі дивитися телевізор? О, так. Зробимо це. Кровава Мері, кровава Мері, кровава Мері, кровава Мері. Це що, горілка? Де, де моя горілка? Це зеркало допомагає совку. Як зеркало може бути справжнім, якщо ваші очі не справжні? Америка, будь ласка.
В наступному епізоді війни рукавичок.
Гутен так. Зачекай, ми тільки домовлялися про лукавицьке. Не потрібно ша. Ні, ні. Стій, стій. З днем народження!
Днем народження.
Дякую вам дуже велике, друзі. Чи можу я подивитися подарунок? Звісно, друже. О, дякую тобі велике. Ну, звісно.
Тримай горілку і А К сорок сім.
Ем, <laughs> дякую, напевно. У цьому році тебе буде найкращий подарунок. Я його дуже довго шукав. Стоп, що справді? Це мій найкращий подарунок. Це ж камінчик.
Стоп, стоп, це ж просто камінь.
Ура, камінчик, камінчик, це мій камінчик, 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 камінчик.
Йому просто подобається каміння.
Камінчик, каміння, камінчик, каміння, ня-ня-ня-ня-ня. Каміння найкраще у світі, каміння.
Це навіть виглядає мило, то мені потрібне. Мені потрібний цей камінь. Сер, ми знайшли країну, в якої дуже багато нафти. Мені не потрібна нафта, мені треба камінчик.